І так, друзі, зараз ми будемо переважити нашу вибраківку. Тільки що ми закінчили переважування основної маси. Так, результати вибраківки ось тут. Минулого разу. Минулого разу це було шістнадцять-сімнадцять днів. Десь приблизно отак. Так, зразу переходимо до справи. Мені цікаво, думаю, вам також цікаво, скільки за сімнадцять днів дала приросту вибраківка. І так, виганяємо першу свинку нашу. Вибраківка у нас вже на фінішному кормі знаходиться близько двох тижнів. І, як бачите, вона вже погнала на вагу. І так, пішли, друже. Чомусь вони сьогодні не дуже охотно хочуть важитись, підбігають до ваг і відразу назад починають вертатися. Ладно, ми не будемо її запирати. Підемо, просто візьмемо інших свинок. Можливо, бажаючі будуть якісь інші. Головне першу загнати з, з їхньої банди. І далі вже буде легше. І так, побіг наш крючок. Вага минулого разу його була, здається, сто три кілограми, якщо я не помиляюсь. Ну, зараз ми будемо бачити. Так, друзі, він біля ваги. Зараз ми заганяємо його туди і вімкнувся. І так, друзі, свинка на вагах наша. Як бачите, вага сто тридцять кілограм. Це наш кабанчик. Вага минулого разу. Так, кабанчик сто вісім. Зараз у нас сто тридцять, двадцять два кілограма, друзі. двадцять два кілограма. сто тридцять. Ми його маркуємо. Тут у нас на них десь результат був конверсії три і два і трішки більше. три і два, три і три. Десь от щось в цьому районі. Але все рівно, якщо тут за сімнадцять днів виходить двадцять два кілограма, це десь сімнадцять, один і два кілограма. Жениш, то вже не виженеш. Ну, ось такі наші веприки. Ці веприки вже можна відправляти на ринок. Так, веприка я промалював. Так, в принципі, да, промалював я. Більше цікавлять оці менші свинки. Це була вибраківка з вибраківки вже.
Яка у них вага? Ай, не хоче він іти. І так, зараз візьмемо другу свинку, заженемо і вже вімкнемось на вазі. Друзяки, свинка на вагах у нас, вага її сто дванадцять, ну, сто тринадцять сто дванадцять кілограм. Тут ми все забрали. Ой, це у нас свинка сто дванадцять кілограм. Минулого разу вага була дев'яносто два, двадцять кілограм. Конверсія один і один, ну, приріст один і один кілограм в день. Відмінно. п'ять балів, так, відмінно. І так, зганяємо її. І надіємося, що наступні у нас будуть нормальні з підготовкою. Свинки всі наші повернуті в кліточки. І так, вага їх на сто тридцять чотири, сто тридцять, сто дванадцять, сто дванадцять і там сто тринадцять, здається, щось типу цього. Так, друзі, якщо їх п'ятеро, всю вагу додати, поділити на п'ять, виходить сто дев'ятнадцять, сто двадцять кілограм на круг буде. Далі, вік їх від народження складає, дивіться, чотири місяці хай будуть. Свинка у нас ходила вагітна три, сто п'ятнадцять днів. Далі вона народила, зараз малишам чотири дні, це сто двадцять днів, і, і п'ятдесят, і двадцять вісім днів вони були біля мамки. Типу сто сорок вісім, сто п'ятдесят днів. сто п'ятдесят днів ділимо на тридцять, рівно п'ять місяців від народження свинок на сьогоднішній день рівно п'ять місяців. Вага сто двадцять кілограм круг. Не знаю, в мене такий результат. Можливо, для когось це мало, для когось це хо-, багато, для когось х-, добре. Для мене це дуже чудовий результат. Врахувати те, що це залишалась вибраківка. Основна маса свинок, яких ви бачите, сто тридцять сто тридцять чотири, була продана. Ось така штука. Конверсія на цих свинок склала три і два кілограма на сьогоднішній день. При ціні фініша близько десяти гривнів за кілограм у нас на даний час. Якщо навіть приріст складає один кілограм, кілограм у нас хай буде по шістдесят гривень. Образно. Образно. тридцять гривень на кілограмі зараз залишається на фініші. Зараз у нас. Але це тільки зараз на фініші. Врахуйте те, що на старті такого не було на гровері.
Ось така ситуація, друзі.